А першим на сьогодні нам попадається ось такий гарний молодий моховичок. Там далі ще один гриб. Прямо на лісовій дорозі, бачите? Йду по ній. А тому, дивіться, ще один. От такий підберезник. Гарний. Краса, два грибочка полювали. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Маємо наступний день тихого полювання. Сьогодні в нас вівторок. Вівторок 14, по-моєму, жовтня 2025 року на календарі. Йдемо ми з вами через такий гарний березовий ліс. Листя насипало добряче. От. Йдемо пробувати шукати, збирати якісь грибочки. Був я з вами в неділю. Неділю наносив. 2 дні ми тут переробляли цілою сім'єю. От, опеньок повно. І білих назбирав добряче. І там ще декілька різних грибочків. Сьогодні маємо гарну суху у лісі. Зараз на годиннику тільки декілька хвилин за 8 ранку. Роси немає. Ліс не мокрий, сухий. Можна сьогодні десь трошки полазити. Ось такі мухомори нам попадаються. Великі чудові тарілки. О. Можна буде трохи походити. Вчора дощу не було, була теж гарна сонячна погода. І на сьогодні передають без опадів. Так що лишаємося на каналі і вирушаю на наступну прогулянку до Прикарпатського лісу. Ось такі гриби дуже часто попадаються зараз. О. От така краса. Дуже часто. Дуже часто і переважно по декілька штук такими сім'ями. Ну а хто знає його правильну назву і може трохи описати про цей гриб, щось розказати, напишіть під відео. Напишіть також під відео, як вам наші попередні грибалки. Ось, чи сподобались вам Останнє відео по збору опеньків. Зараз я, глядачі, обходжу ще таке одне гарне місце, де був, ну, перепрошую, минулими роками були дуже сильні опеньки, але цього року їх ще тут немає. Зовсім, взагалі ніяких. А ростуть вони тут ось по цих пнях, по травах різного відтінку. Від сіро-темних, червоних, таких світлих. І навіть ці такі зелені макарони я тут збирав. Цього року знайшов одну купку там на початку таку невеличку. От і все. Не всюди є опеньки, не всюди. По зрубах дуже сильно покинулося у нас. От. По зрубах дуже сильно. Ну, по зрубах важко ходити, бо молодий ліс, переважно хащі. Минулого разу я був, але так від провала на вході навіть не ліз туди всередину, бо, по-перше, було все мокре. От. А по-друге, не хотів потім драпатися. І не збирав я один пакет, потім другий. Так і не було смислу. От. Ну, там, мабуть, якби пішов вверх, то би ж дуже гарну красу побачив. В общем, що, йдемо поки що дивитися за білими. Подивимося, що де твориться по грибних місцях. Ну тут обійшов вже такі гарні місця в Березині, де любить бути опеньок. Немає нічого, попався нам моховик і один підберезник. От. Більше ходити не буду, трошки покрутився. Йду зараз на буковий ліс. Глянемо, ще білий гриб щось рушається. Вже би мала йти друга хвиля, бо декілька днів попадалися самі такі великі гриби. От. І по ідеї перерив мав би бути невеличкий. А ми з вами це все сьогодні побачимо. Ну все, гайда на лісову прогулянку. Іду далі по лісовій дорозі, але попри неї замітив збоку якісь грибочки, привернули мою увагу. Що це у нас таке? Ось такий незрозумілий. Походу, лісова печериця або щось інше, якщо я не помиляюсь. Запах такий трошки різкий. Може, і не вона. Ось ще одна доросла. Може, гляну на велику шапку. Похожа.
Запах зовсім інший, як польової. Але мені здається, що це лісові печериці. Колись вони у нас росли дуже багато. Я ще в школі їх збирав, носив додому з лісу. Але потім вони попропадали, бо то є двойники. Але двойники, походу, мають тут таку жовту цятку, то вони не беруться. А ці віддав. Але я точно не знаю, подивимося, чи воно все лупить. Хоча б здирається шкурка. А ну пишіть під відео. У нас експертів багато на каналі дивиться. Чи це лісова печериця? Їстівна чи ні? Мені здається, що вона. Не маю зараз можливості зайти подивитися в інтернеті. Перевірити. Ми знаходимося в таких лісах, що навіть мобільного зв'язку нема. Пропадає і тут зовсім недалеко населений пункт. Буквально ось до кілометра, якщо піти ось так навскоса, зараз через ліс, там село. І зразу вишка десь там на початку села. От, мобільна. А зв'язку тут немає по цьому лісі. Взагалі ніякого. Повністю відсутній мережа. І як не крути, але жовтень вступив в свої права наповну. Ліс майже увесь жовто-бурого відтінку. Зеленого майже не лишилося. Так по низах і все. То що трава, кропива ще згадує, дає нам можливість згадувати про літо. А так, осінь, дивіться. Граби, листочок майже повністю пожовко падає, берези також, буки також. От. Ще на дубах трохи тримається лист зелений. А так переважно по низах на малому дереві ось такому. Ще трошки листя сховалося. От. І все. Так, походу є у нас перша знахідка. Перший білий грибочок сьогодні виріс біля берези. Білий, точно білий, глядачі. Ось, теж йду попри саму лісову дорогу, а він сидить. Ось такий тут добродій. Шапка дуже гарна. Не знаю, який він там. Ой. Та то майже з'їли. Виїли повністю. Зверху з вигляду був непоганий. Ще на сушку міг би взяти, але вже їдять. Садимо його на місце. Тутка. О, хай їдять далі. Або можете сюди надійдете, забере.
Там брат який гарний. Але перший вже є. Минулого разу, а це було днів 3 назад, 4. Тут не було грибочків, може, треба покрутитися. Зараз я таке і зроблю. І підемо далі. Так, мабуть, я не прогадав. Пішов я тут покрутився. І біля сусідньої берези недалеко. Ось, ідуть такі лісові дороги. А він тут сидить. Мабуть, треба по цьому лісі піти глянути трохи. Дивіться, ну це вже інша справа. Це вже інша справа. Гарний. Цього ми, мабуть, заберемо. О, яму накриємо, аби не було їй холодно. Мікроби не попадали. Може, там ще один сьогодні. Кажу сьогодні. В цьому сезоні виросте. Ось така краса, друзі. Попалася нам. Але другого я не бачу. Аби десь сидів збоку. Мабуть, один, але все одно я зараз ще тут цей діаметр обійду. Тут ще може десь сидіти, треба добре подивитися уважно. Там які ще грибочки сидять, не знаю, що це під березою. Такі непонятні. А, це не знаю, що це таке. Похоже на якусь рядовку, але чи то вона не зрозуміла. Але гриби, гриби. Так. Що? Ну, пахне класно. Чистимо, шукаємо ще одного. Ось він такий. Пізньоосінній буковий ліс. Розмальований, гарний, затишний. Ми на вході, попадається нам перший. Ось, попереднього почистив. Гарний, чистий. Що ми знайшли під березу, там більше не знайшов. Тут нам попався ось такий цікавий екземпляр. О, мабуть, був роздушений або що. Ось таке якесь ніяке. Не будемо то брати, хай лишається. Хтось став, мабуть, на нього. Швидше за все. Швидше за все, хтось став на нього. Ну нічого, йдемо далі. Може, ще щось повезе. Ну, а ось цей пасажир. Дуже цікавий. Пройшов всього-навсього, може, метрів 40-50 попередньої знахідки. Ну, видно, що гриба масового немає.
Продовжує рости десь там, десь там. Але якщо не лінуватися, ходити шукати, можна якийсь десяток-два назбирати. Ну, звичайно, треба потратити години 3-4. От. Такий сезон, нічого не поробиш. Аби щось дуже багато назбирати, нереально в цьому році. Хіба десь можна попасти в якісь місця, де ніхто не ходив. Ну, але лазити якимось дебрями, йти на величезні відстані, охоти взагалі немає. Декілька штук на останнє, але подивіться, який це гриб нам попався. Це просто ідеальний осінній білий грибочок. У нього така дуже-дуже луската ніжка, така в сіточку, притаманна осіннім грибам. Бачите? Подивіться. Красунчик. Ну, просто слів немає. Просто немає слів, гарний. Ніжка тверда, має бути чистим. Ну що, маємо другий. Другий за трохи більше як годину пошуку. Ну, це з дорогою з дому, але рахувати, що 10-15 хвилин мені треба перейти поле таким середнім кроком, а весь остальний шлях наш пролягав через ліс. Ну, тими лісами я таке нічого цікавого не находив. В одному знайшов підберезника і моховика, показав вам, в іншому знайшов два білих біля беріз. Одного лишив, бо чисто був скусаний, поїжджений. Получиться тутка, бо тут таке місце дуже класне. Ми цього року тут неодноразово підіймали білі гриби. Якраз недалеко від того, що ми тільки що підняли. От. І ну, так і є, що гриб, якщо росте десь поодиноко, він переважно росте по тих самих місцях увесь сезон. І так цього року приходиш на одні ті самі місця майже спрацьовує, та якісь інші як не було, так і нема. Рідко десь по одному вискочить. Ну, мабуть, немає тут нічого. Будемо йти полегонько далі. Спортивна грибалка, глядачі, на ноги треба ходити. Півдня є результат. З чого можна збиратися піти в зуби? Опеньок швидко нарвати з білими. Так не проканає. Ну, ще раз повторюю, хіба десь йти по лісах, де ніхто не ходить. Там більше шансів. А ми йдемо в ліс, де дуже багато людей кожного дня проходять, збирають. Ну і такі результати. Йдемо далі.
Ну, біля півгодини. Півгодини я ходив таким чудовим гарним буковим лісом і замітив ще одного. Молодого гриба немає. Попадається такого середнього росту, то десь не десь. Там отакий заховався у корчах, але припечений, гарний. О, дивіться який. Ну, за таким варто було і походити півгодини, якщо чесно. О, ну це він. І грибок білий. Опа. Так легонько вийшов. Взагалі не впирався. Дивіться, яка це краса. Яка це краса. Один, більше не бачу. Та о, там є ще один, але в самому ріщу. Те, що не встигли визбирати, де поховалися гриби. Ні, це щось інше. Так, але там я бачу ще один є. Здоровий білий гриб. Ще як туди залізти? Дивіться, де він аж там. Аж там десь далеко. Бачите, ще не видно його. Ось такий. Шляпа майже відірвана. Ну і нога тут ще є добре. О, чисто. Заберемо ніжку. Слимак перекусив під верхом. І все. Гарна знахідка. Але півгодини. Півгодини праці. Нема. Десь не десь. То, що полишалося, що не схапали, грибочки перестали. Ну то хіба друга хвиля буде. Не знаю. На сьогодні. Де там ще один є молодий? Хіба би друга хвиля, але сьогодні вже був чуть не приморозок зранку. Ось. Один, максимум 2 градуси тепла. Третій недалечко. Недалечко.
Зараз я ще тут подивлюся це місце, може десь є. І так таки ніде нічого не попадає. І знову довго пройшло часу. Ходження по лісі, пошуків, хвилин 20, а може й півгодини. І знову ось таких хащах, корчах зустрів я ще одного. Тому ще один. А біля нього, мабуть, це що? Ні, це не білий. Ось такий, друзі. Попався здоровий білий грибочок. О, така у нього нога. Ось такий приятель. Ну, вся ця хвиля на відході. Десь не десь останнє збираємо. Проскакують по одному, десь там два. Ну, я не бачу більше. На тому місці попередньо було три таких корч. О, а ні, є один. А дивіться, я що там замітив. А ну кладемо. Пішов трошки далі. Там сидить. Бачите? Там впереді. Впереді. Потягнуло мене добре. Ось в таких місцях. Так минулого разу в таких дебрях їх знаходив. І так цього разу. Ще такий один добрячий. Ого, нога. О, класний. Ну що скажеш, нічого не скажеш. За такими можна і півгодини походити. От. Опа! Ну так, звідси вилізти. Так, вертаюся я до того. Зараз ще тут добре огляну цю територію. Може ще десь бути, хто його знає. По таких місцях, де люди не додивилися, ще трошки полишалося після вихідних. От. Це раз, а по-друге, гриб вже перестав так рости. Дивіться, яких два. Ух, класні. Треба понюхати. Як бути в лісі і не понюхати, це так неможливо. А, дивіться які. Ух, це вони. Краса прикарпатська. Адреналінчики. Йдемо далі. Так, зайшов я перевірити ще одне таке місце своє секретне. Теж в таких хащах. От, спрацювало. Але на цей раз молоденькі грибочки. Ось такі.
Білячки. Значить, грибочок полегонько росте ще. Ось. Просто наростає слабо. 2-3 дні. Може тоді щось знайти. Десь не десь. От. І все. Ну що, більше не бачу. Йдемо далі. І я таки йду попри цю лісову дорогу, а він там такий сидить. Ось там з тої сторони. За цим кущем. Ого. Дивіться, одна дорога лісова, тут друга пішла, а він там. А він там. Гляньте тільки на нього. Бачите? Як він собі тут примаскувався. <laughs> Яй-яй-яй. Здоровий білячок. Такий. Не знаю, чи добрий. Заглянемо. Опа. До нього. А ну. Трохи чистий, але і почав червивіти вже тут по краях. Коротше, мабуть, лишимо його. Може, ногу зараз відріжу. Ей, хай лишається. Хай розмножується, але гарний. Біля самої дороги. Такий. Червивенький трохи. Та на, таки добре червивий. Так від ніжки ще чисто. Не наш. Йдемо шукати другого. Але приємний. Так. Перейшов я трохи в інший ліс. Ходжу вже тут деякий час. Замітив першого білого. Там такий сидить великий. Ну але ліс порожній. Порожній. Один такий тут теж великий. Здоровий такий білий. О. О. Ось такий, не знаю, треба дивитися. Теж шапка червива. Вся в дирах. Хай лишається. Хай лишається. О! Вдарився. Хай лишається. Другий білий такий підряд, великий і не наш. Нема що взяти. Червивий. Ну і дивлячись на те, що я вже пройшов таких декілька гарних місць в цьому лісі. Пусто, пусто, буду вертатися назад. Зараз ще піду Попри дороги вниз на село, що знайдемо, те буде наше. Маємо поки що ось так. Отаку в пакеті. І у нас там, не знаю, біля 10 білих. 10 немає точно, не рахував. От. Але результат непоганий. Дивлячись на те, що після вихідних ліс перебраний і гриб толком не росте, то ми ще доволі непогано взяли. Так, на опеньки не йшов сьогодні. І вже, мабуть, не буде йти, нам їх вистачить. Неділю нанесли. Багато стане. Нам ми ще маємо з минулого року доволі, не знаю скільки, але є ще трохи слойків закручених з опеньками, тому більше збирати йти не буду. Пішов суто, показав вам, що вони є, ростуть по зрубах зараз. Ну, можна і ще десь попасти, не знаю, але по лісі, принаймні, я їх не надибав. Не раз йдеш, от навіть в цьому лісі, що я зараз йду, вони тут по пнях, по деревах, отак попід дуби ростуть, повно їх тут не раз. Але їх немає. Навіть там вище є така молода гарна посадка. Ну і вже десь так біля 10 років березовий такий лісочок. Там теж не раз опеньки такі, що просто. Але їх немає на пнях. От. По зрубах, по травах є. Так що хто збирається, то у ліс не рекомендую їхати. Зразу шукайте якісь зруби, молоді, такі 3, 4, 5 років. Ось там варто пошукати. Бо в нас люди вже декілька днів носять і носять з тих посадок. От. Бачили самі, в минулому відео я показував. Зранку пішов, бігом з краю набрав, майже все в одному місці. Потім ще після обіду забіг. От, і знову набрали цілий кульок. Теж можна рахувати все в одному місці, так біля прола. Я посадкою майже не ходив. От, і набрав. Ну що, друзі, йду я геть звідси. Нема тут нічого цікавого. Один попався якийсь старий і все. Йдемо ще в березину гляну одну. Йдемо ті додому. Нема білячків, не, на відході. На відході. Все, глядачі. Хватить на сьогодні цих грибів. 10:30.
Майже 3 години по лісах знайшов біля 10 білих грибочків. І то два старих викинув, там не знаю, 7 чи 8 забрав. І все. Там десь, там десь. Нема нічого. Навіть мухоморів не видно, як були тими днями. Десь не десь попадається. Один, два. І все. Не знаю, як буде далі. Чи будуть гриби, чи не будуть. Ну, я думаю, ще по декілька будуть проскакувати. От. Але чи буде якась масова хвиля, щось сумніви підбирають. Але всяке може бути. Якщо піде тепло, то може ще піти. Але мені здається, то будуть приморозки. Щось надто холодно. Але так як у нас погода зараз не передбачувана, міняється кардинально за день. Сьогодні може бути холодно, завтра може бути плюс 30. І це вже норма для нашого клімату з такими стрибками. Ну, на сьогодні маємо так. Походили трохи по лісу, намотали кілометраж. Рибалка спортивна, суто для здоров'я. Походити свіжим повітрям, подихати. От. Помилуватися всією красою навколо, бо ліс просто казково. Казково гарний. Куди не глянь, очі розбігаються. Така різноманітність кольорів притягає на кожному кроці. Там зелене, там жовте, там червоне. От. Ну що, добре, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. Зустрінемося з вами у лісі. Па-па.